Нині неділя всіх святих в землі руській просіявший. Особливий праздник. Церков у календарях поміщає тих святих, котрі канонізовані, обнаружені. Но скільки святих, тисячі і тисячі осталися невідомі для церкви, для людей, а їх подвиги зафіксовані небом. І тоді церква благословила окремо святим робити праздники, а тут, щоб всіх і нікого не забити, всім святим в землі руській просіявших. У часи Австро-Мадярщини православна церква на, Подкар... на Карпатській Руси тоді, Карпатська Русь – то історична назва землі, котра розпространялася від Карпат до Балатона, а вже Подкарпатська Русь – термін юридичний, названня республіки в складі Чехословакії, котра совпадала з теперішніми границями сьогоднішнього Закарпаття. І так на Карпатській Руси було повно храмів монастирів. Мадяри, при тому, що вони були іноязичні, не мішали у виборі релігії. До шістнадцятого віка ще повно було монастирів. І на Карпатській Руси повно було монастирів і святих. Лиш пізніше, коли була введена унія, тоді Австро-Мадярщина насильственним путем переводила русинов наших, или їх історики називають слав'яно-руси, слав'яно-русини, переводили їх в католицьку віру, бо австрійцям виділося, що вони єдині потомки Римської імперії і католики. Однак вони були по двом правилам неправі. В древності і русини управляли Римською імперією. Так у чотириста сімдесят восьмому році, то есть в кінці п'ятого віка, вождь русинов или вождь русинського народа Одоакр став римським імператором. п'ятнадцять років Правив. Можна було й більше, но його суперник приманив його на якусь гостину, і там на гостині вбили. Но в любому випадку не тільки австрійці, німці єдині мали право думати за Римську імперію. І русини в Європі мали свій період правління, та історія общогражданська, а наша нині церковна. У Сремі, називається та город Сербії, була апостольська столиця нашої церкви. Апостол Андронік у Сремі образував нашу апостольську столицю, котру після нього возглавив архієпіскоп Мефодій, брат Кирила, а після нього наші єпіскопи русини аж до двадцятого століття і донині. Кирил і Мефодій, коли принесли святоє православ'я і письменность, а письменності не мали многі народи у той час. Не существувало на світі італіянців, ще не було американців, і ще не було німців. Було два сто німецьких маленьких княжеств. Одного язика не мали. І ще й французів не було. Були франкські княжества. Но було слав'янське королевство великое, Велика Моравія, котре обнімало весь теперішній центр Європи. До нього принесли Кирил і Мефодій святоє православ'я і письменность. Православ'я і письменность любий народ піднімає бистро, та й колись Київ, коли прийняв православ'я, дуже бистро догнав європейські столиці. Но такими успіхами владали наші предки, котрі за сто двадцять років раніше від Києва прийняли святоє православ'я в часи Кирила і Мефодія, і з того часу наша земля слав'яно-руська. Вдумайтеся, до того часу, як наш край, Карпатську Русь, котра потім в Чехословакії Подкарпатська Русь, вона не входила в состав ні в Київській Русі, ні в Совєтський Союз. Хоча історики кажуть, що деколи було, деколи, як кажуть історики, не рахується. Важно розуміти, що, будучи оторваними від Київської Русі, ми в Європі були руси, слав'яно-руси, русини. І з тим ся считала Австро-Мадярщина. А імператриця Марія Терезія, коли увиділа, скільки з русинов є видних діятелів, так вона признала русинський язик по молитвам всіх святих землі руські, просіявши і той бути добрими громадянами в своїй країни, Вірними християнами канонічної православної церкви, а у вічності в'єдно з нашима святима в землі руській просіявших і наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.